Усім привіт! Зима вже на носі, а це значить, що час задумуватися про те, як ми провели минулий рік і що будемо робити в наступному. І, як правило, ми всі плануємо вивчити англійську мову. Проходить час, і ми або закидаємо вивчення мови, або так і не починаємо. Тому сьогодні хочу розказати вам про шість звичок, простих, але мегаефективних, що допоможуть вам прокачати рівень англійської мови насправді не тільки цієї зими, а й взагалі протягом наступного року. Тому не перемикайся і дивись це відео до кінця. Але перед цим трошечки познайомимось. Мене звати Ангеліна, я веду стаді-блог в інстаграмі, а також телеграм-каналі про вивчення англійської мови. Також я почала вести цей ютуб-канал, де ділюся безкоштовними порадами у своїх відеороликах для того, щоб ви могли вивчати англійську мову. У мене є своя школа англійської мови, і за останні чотири роки ми випустили більше чотирьох тисяч студентів. І сімдесят два відсотки моїх учнів додають собі плюс один рівень з англійської мови всього за три місяці. Це ніяка не чарівна пігулка, а чітка методологія, чітка система, яка дає такий результат. Комплексний підхід, регулярне вивчення мови, і за три місяці мої студенти отримують такий прогрес, як за рік з репетитором. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити про маленькі кроки, але якщо робити їх регулярно, ви точно побачите прогрес. Тому давайте починати. Шість простих звичок, які допоможуть вам вивчити англійську уже цієї зими. Звичка номер один. Дивіться Xmas Vlogs. Зима – це період Різдва, Нового року, і я дуже сильно рекомендую вам шукати в Ютубі влоги від американців, британців, які розказують про те, як вони святкують різдвяні свята. Ці влоги англійською мовою, тому паралельно ви прокачуєте listening, вивчаєте нові слова і наповнюєтесь цією новорічною різдвяною атмосферою. Відразу моя порада. Якщо ваша ціль прокачати listening, старайтесь дивитися без субтитрів. Якщо ваша ціль вивчити якомога більше слів, то можна включати субтитри англійської мови, перекладати основні слова. І якщо ви хочете підсилити ефект, передивіться це відео, те саме відео, без субтитрів англійською мовою. Тепер уявіть, що буде, якщо ви кожен день будете дивитися по одному відео десять-п'ятнадцять хвилин протягом трьох місяців. У вас точно виросте рівень мови. Звичка номер два. Перед сном або вранці вчіть одну граматичну тему. Не обов'язково вчити щось нове складне, по типу passive voice або всі дванадцять часів. Ви можете взяти якусь просту легку тему або тему на повторення і пройти її за десять-п'ятнадцять хвилин. Якщо ви кожен день будете присвячувати час вивченню граматики англійської мови, ви точно покращите свої grammar skills. Звичайно, ділюся з вами двома крутими ресурсами. Перше – це Test English, де ви знайдете класні пояснення плюс вправи на закріплення. А ще на цьому сайті відразу аналізують ваші помилки і виправляють. Таким чином ви зможете провести самоаналіз. І другий ресурс – це книга, підручник Grammarway, якою я користувалася ще в університеті на філології. Цей підручник дійсно рекомендували викладачі, і я його безкоштовно завантажила у свій телеграм-канал. Посилання під відео. Звичка номер три – вивчення слів англійської мови через флеш-картки. Завантажуєте додаток Quizlet або Note, і там відразу ви можете знайти сети слів або створити свій, наприклад, на різдвяну тематику. Створюєте сети слів і регулярно кожен день по сім-десять хвилин вчите. Я дуже сильно рекомендую прив'язувати оці звички до чогось. Тобто, наприклад, ви тільки проснулися, почистили зуби, випили водичку, зразу вчите слова. Або, наприклад, після сніданку, або перед сном. Вам важливо прив'язати цю звичку до вже наявної. Так буде набагато простіше вчити англійську мову. Четверта звичка. Кожних вихідних робити Christmas movie night. Тобто ви обираєте якийсь фільм або серіал, який, скоріш за все, ви вже бачили українською мовою і передивлюєтесь англійською. Home Alone, The Holiday, Harry Potter. Скоріш за все, ви вже бачили ці фільми, а зараз ви можете передивитись їх англійською мовою. Особливо класно для тих, кого невисокий рівень знань, і вам буде простіше зрозуміти, що там взагалі відбувається. Нагадую, якщо ви хочете вчити слова, ви дивитеся з субтитрами. Якщо ви хочете прокачувати listening, ви дивитесь без субтитрів. Я ніколи не рекомендую включати там українські субтитри, я рекомендую більше фокусуватися саме на англійських. Але якщо вам взагалі нічого не зрозуміло, то можете на початку включати. Тут немає якихось суворих заборон, це просто мої рекомендації. Звичка номер п'ять – це щоденник англійської. Я дуже рекомендую завести щоденник, який ви будете писати суто англійською мовою. Тут ви можете писати плани на день, що було зроблено, що не було, якусь саморефлексію. А ще, так як в нас новорічний час, кінець старого, початок нового року, чому б не прописати свої цілі на рік англійською мовою? Вдячності, за що ви вдячні цьому року, що ви хочете змінити в наступному. Якщо ви це ніколи не робили, спробуйте прописати це англійською мовою. Це буде прекрасна практика для вас. Нагадую, що якщо ви один раз щось напишете, ви не дуже сильно прокачаєте рівень мови. Але якщо ви будете писати регулярно, ви точно побачите прогрес. До речі, коли ви прокачуєте письмо, ви також прокачуєте speaking, тому що ви думаєте, як будувати речення, ви згадуєте слова, витягуєте їх з пасиву, переносите в актив. І таким чином, як і в говорінні, ви активізуєте дуже сильно свою пам'ять. Просто на письмі ви це прописуєте, а в усному мовленні ви говорите в моменті. В письмі набагато важливіше знати, як писати слова, а в говорінні як говорити. Ну і остання звичка – це читати англійською мовою. Я дуже сильно рекомендую вам сайт English e-Reader, де ви знайдете цілу підбірку адаптованих книг по рівнях, від рівня А один до Сі два включно. Також ви знайдете там аудіокниги, що дуже круто, тому що ви можете не тільки читати, а й слухати. Берете одну книгу на зиму і регулярно читайте, навіть по одній, по дві сторіночці кожен день, це вже буде наближення до вашого омріяного рівня. Я завжди кажу, великі замки побудовані з маленьких цеглинок. І от високий рівень мови – це завжди про гру вдовгу, це про регулярні кроки, навіть якщо вони маленькі, але кожен день, уявіть, ви вчите по п'ять слів. За рік це більше тисячі слів. Наскільки це потужно, наскільки це круто. Кожен день по одній граматичній темі. Та за рік ви зможете вивчити всю базову граматику англійської мови. Тому закінчую це відео на такому ліричному відступі і також хочу побажати вам прекрасного нового року. Почніть його з втілення своїх мрій. Спитайте себе, що допоможе вам стати кращою версією себе вже в цьому році. Ну і не забувайте, що англійська – це те, що зробить ваше життя лише кращим і допоможе стати кращою версією себе. Я не знаю, як в дві тисячі двадцять шостому році вже так можна не знати англійську мову. І найкрутіше, що кожен з вас може її вивчити, незалежно від віку, незалежно від точки А. Головне – Фокус, регулярні дії і йти тільки вперед. Якщо ви хочете частіше мене бачити у дві тисячі двадцять шостому році, підписуйтесь на цей YouTube канал. Зустрінемось з вами в наступних випусках. А якщо ви хочете вивчити англійську мову разом зі мною та моєю командою викладачів, пишіть мені на мою особисту сторінку, і я розповім вам про своє навчання, як воно відбувається, як на нього потрапити. Я буду щаслива допомогти вам вивчити англійську мову. До нових зустрічей, па-па!